Є знижки представляють вересневі знижки на Фервекс 20% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Чергова порція марення від путініста Shaman.
Культуру России заблокировать невозможно. Без этого культурного наследия, фундамента, мир не был бы таким, каким сейчас мы его знаем.
Щирий зет-патріот дав задню і відкрито виправдовує свою прихильність до американських технологій.
Мне предъявляют некоторые мои недоброжелатели о том, что ну как же, он же русский, а что же у него там, это там, не знаю, там телефон американский, там машина немецкая, или там еще что-нибудь, ну, там, и вот в таком вот ключе.
Однак, щоб виправдатися в очах співвітчизників, вигадав нехитру теорію про вплив російських класиків на Захід.
А может быть, они вдохновлялись произведениями там Петра Ильича Чайковского.
Справа ось в чому. Очевидно, що вітчизняний автопром явно не у фаворитах Shaman, хоча він усіляко намагається дотримуватися патріотичного шляху, але далі показових виступів це не заходить. Але насправді подорожує матінкою Росією артист на зовсім не патріотичному німецькому мерседесі, який мають надати організатори концерту по райдеру. Ну а якщо дорога далека, то співак віддає перевагу мінівену В-клас з матрацом за розміром заднього дивану.
На всі пересування по Москві організатор надає Mercedes Maybach з тонованим склом моделі W222 W223. На турові заходи та поїздки тривалістю більше ніж 1,5 години Mercedes V-клас з тонованим склом та класичним салоном, диван.
Ось такі запити висуває голос війни в Росії. Щодо гаджета, яким регулярно користується рупор патріотизму, тут все також досить зрадливо. В його руках гаджет від компанії Apple, який явно асоціюється з США та знаменитою Кремнієвою долиною. Виходить, shaman підтримує американські технології. Виправдання тяги до західних технологій, звичайно, знайшлося, але вийшло воно не зовсім вдалим.
А я отвечаю, я понимаю, что очень просто. Мы же ведь не знаем, а может быть, создатели этих американских телефонов, создатели этих технологий, или создатели этих автомобилей, или создатели чего-то. А может быть, они вдохновлялись произведениями там Петра Ильича Чайковского, когда они создавали этот телефон, или там произведениями там Достоевского или Булгакова, которые по всему миру известны. Может быть, тогда бы без этих произведений вообще этих технологий не было и этих телефонов не было. Попробуйте просто подумать об этом. Мы же не знаем, как это было и чем люди вдохновлялись.
Потужна думка, однак ось що цікаво. Дронов підносить російську культуру і ставить за приклад Чайковського, який, до речі, мав українське коріння. А рід Достоєвського походить з України. Дуже іронічно.
А русская культура Великая культура. Она просочилась абсолютно во все аспекты мира, обогнула весь земной шар. И более того, я считаю, что люди, которые живут в России, самые свободные люди в мире.
Ну а до того, що в Росії найвільніші люди, і додати нічого.